Колаборанти в тимчасово окупованому Мелітополі розщедрилися на пропагандистські ролики. Під пильною увагою камер так звані правоохоронці вчили правильно переходити дорогу зеброю, а водіям рекомендували пристібатися паском безпеки. Та краще б цей загін поліцейських навчив правилам дорожнього руху рашистів, адже вони і є найзліснішими порушниками у регіоні. Черговим сюжетом для рашистських ЗМІ стало полювання на мелітопольських патріотів. Загарбники показали, як вдираються в будинки, проводять обшуки, перевіряють документи та сумки в автомобілях так званих підозрілих осіб. Ще один сюжет рашистські ЗМІ зняли про початок роботи місцевої пошти. Зрадники з пенсійного фонду готують актуальні списки осіб, які мають право на виплати. Днями російські хакери зламали сайт Мелітопольського таврійського вишу та встановили на всю сторінку свій банер із зображенням окупаційної ганчірки та українського прапору із сучасними рашистськими свастиками та текстом, де закликають здаватися та йти на співпрацю з ворогом. Користуючись безкарністю, рашисти продовжують псувати майно. На цей раз вони розписали безглуздими гаслами військовий літак Іл сімдесят шість М Д, що зберігався на аеродромі в Мелітополі.